Damn.
Україна. Модель адміністративно-територіальної реформи і реформи місцевого самоврядування. На сьогоднішній день для України найкраща модель розроблена мною впродовж п'ятнадцятирічної роботи модель краєвого устрою. Вона враховує всі наші традиції – духовні, культурні, ментальні, економічні, етногенезні. Зрозуміло, що вона не є абсолютною, але є перспективною. Суть адміністративно-територіальної реформи і реформи місцевого самоврядування не в тому, щоб об'єднати громади і штучно їх збільшити, а в тому, щоб ліквідувати вертикаль. Головна мета – ліквідувати обласні й районні державні адміністрації, передати владу, гроші, повноваження громадам. Громади повинні самі добровільно приймати рішення про своє об'єднання. Як свідчить європейський досвід, радіус від центру громади не повинен перевищувати десяти кілометрів, інакше громада стає нефункціональною. Унікальним елементом цієї реформи є дворівнева модель самоврядування. Потрібно формувати міста громади, куди ввійдуть, зберігши адміністративний статус, селища і села. Села увійдуть в селища, а селища, залишившись адміністративними одиницями, стануть частинами базової адмінтериторіальної одиниці міста громади. Паралельно мають бути ліквідовані районні і, відповідно, райадміністрації і всі бюрократичні структури, які сьогодні, як вампіри, сидять на громаді. Друга частина реформи передбачає передачу грошей на місця. Мінімум вісімдесят відсотків прибуткового податку, весь податок на землю, податок на корисні копалини, природні ресурси, частина акцизів має залишатися на місцях. Ці гроші не повинні йти на казначейські рахунки, а одразу розщеплюватись і залишатись у громаді. Міста громади мають стати юридичними особами і на конкурсних засадах відкрити свої рахунки в приватних банках, які створять найкращі умови. Для контролю за грошима повинні бути створені контрольно-аудиторські палати, як це зроблено в інших європейських країнах. Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства.